Так, всім привіт! Якщо у вас на ділянці є такі саджанці, дерева, як абрикос, персик, груша, яблуня <coughs> і тому подібне, і ви хочете мати гарний урожай, щоб він був крупним, соковитим, смачним, вам необхідно здійснити чим раніше, тим краще прорідження завязі. Ось дивіться, у нас є абрикоска, і на абрикоски дуже багато завязі. Ось ви можете подивитися, їх тут є по 3, по 4, по 5 на одній розвилці. Тому, щоб у вас було крупний і смачний, вам необхідно це все прорідити. Ось таких залишайте одну-дві на одному міжвузлі, і це все вам віддячиться гарним крупним урожаєм. І що саме головне, він буде доволі смачним. Тому що чим більше на дереві є у нас плодів, тим вони дрібніші родять і менш смачніші виходять. Тому що плодове треба багато поживних елементів, плюс гарний доступ сонця. Ось, дивіться, це все ми проріджуємо, залишаємо одну-дві на кожному міжвузлі. Ось. Ось тут у нас є 4, ми залишили ось два таких на одному міжвузлі. Тепер ми маємо ось далі. Ось видалили, ми залишили один. Тепер ось тут у нас, як бачите, є 6 плодів. Із цих 6 ми залишимо ось, нехай буде 3, хоча краще 2. Ось тут у нас залишаємо один. І така операція вам принесе гарний крупний плід, плюс смачний. Ваша земля вся буде ось така всіяна персиками, але ви урожаю в кілограмах не втратите. Ви втратите в якості і в смакових якостях. Так що так.